Сьогодні ми читаємо і чуємо дуже важливі слова з Євангелія від Йоанна Хрестителя, який каже: «Ось Агнець Божий, який бере гріхи світу. Ось Агнець Божий, який бере гріхи світу. Агнець невинний, добрий, сильний і всемогутній. Невинний, тому що не зробив гріха. Добрий, тому що його доброта сповнена споконвіку, тому що він був раніше за Йоанна Хрестителя, зараніше за світ. Раніше, коли ще не було гріха на світі. І всемогутній, тому що він забирає гріхи світу. Він забирає те, що ні одна людина не зможе зробити. Ми не можемо забрати свої гріхи від самих себе і з цього світу. Ті, які ми скоїли гріхи, тільки Бог і Його посланець, Агнець Божий, може забрати і очистити. Як добре, що Бог, всемогутній Бог, так полюбив світ і так любить нас, що послав свого Сина, єдинородного, доброго, сильного і всемогутнього, Агнця Божого, який забирає гріхи світу. І сьогодні ми можемо знову і знову звернутися до нашого Господа Ісуса Христа, Агнця Божого, коли на Божій мишці піднімає його священник і каже: «Ось Агнець Божий, який покликав всіх на трапезу до свого столу, щоб ми мали вічне життя, щоб ми мали прощення». І ми можемо, павши на коліна і дивлячись на Агнця Божого, сказати: «Я недостойний, щоб ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя. Скажи лише слово, і я одужаю. Пробач мені, і я одужаю. Прости мені, і я одужаю». І Агнець Божий у своїй всемогутності І в присутності в Євхаристії говорить словами і без слів: я готовий тебе пробачити, я завжди готовий пробачити, я хочу, щоб ти жив. Богу подяка за милосердя, за доброту і за Агнця Божого, який пробачає і приносить мир мені, тобі і цілому світові.